Друзі, ось що значить новачкам везе. Другий динарик за сьогодні. І цей вже срібний. Фух, поки дійшов до, до нього, це все. А ну, та ну ви гляньте. Сигнал двадцять один двадцять два. І є. Ти ще навіть не мив, да, його? Ну, срібний, це сто відсотків, гляньте. Щас подивимось. М, Не скажу тобі даже. Не знаю, но я думаю, підписники напишуть. Не знаю, я такого не знаходив ще. Зараз майнем його. Фух. Поки дійшов, аж жарко. По такому ходить. Ні, ну стан. Стан, конечно, вообще гарний. Якась баба з крилами чи що. Може понять, да?
Ну да.
Таке як з крилами.
Крила.
Прикольно. Не, ну вообще стан крутезний. Молодець.